Розпочинаємо нашу роботу, позачергове засідання виконкому. Отож, Марія Лівна, прошу вам слово. Чи є кворум, чи є всі необхідні?
Е, Сьогодні присутні вісімнадцять членів виконкому. Кворум є, можемо розпочинати засідання.
Чудово, друзі, отож затверджуємо питання порядку денного. Е, Хто за затвердження порядку денного? Прошу. Дякую. Одноголосно. Чи є додаткові питання, які потрібно внести в порядок денний?
Є два питання. Так, є два, два, два додаткових питання, я зачитаю, які саме. Перше – це про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради про використання матеріальних цінностей із місцевого матеріального резерву Рівненської міської територіальної громади для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій від восьмого нуль третього двадцять третього року номер двадцять шість із змінами. А також проект рішення про використання матеріальних цінностей із місцевого матеріального резерву Рівненської міської територіальної громади для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Просимо ці два проекти рішення, вони були надіслані трошечки пізніше, включіть до порядку денного.
Колеги, хто за включення даних пропозицій?
У мене, у мене пропозиція не включати ці два питання, оскільки вони були виставлені дуже пізно і підго- підготовлені дуже некоректно.
Некоректно з якої сторони? Приходьте, приходьте.
Ну, якщо ви почитаєте е, пояснювальну записку, в одній вказана сума, в другій вказано кілограми, але в жодній не вказана та інформація, яка дає можливість перевірити, ну, хоча б ми, ми до- всі добре знаємо про скандальну історію про вартість е, макаронів, і в такому вигляді голосувати, ну, це підставляти всіх людей, які тут е, сидять. Я вважаю, що інформацію потрібно підготувати коректно.
Колеги, я маю, колеги, я маю виставити дане питання, оскільки воно було озвучене на голосування. Тому хто за те, щоб включити...
Пане голово, я ще перепрошую, перед голосуванням одне питання. А чому позачерговий виконком і питання про ті буряки і макарони виникають за, за годину до виконкому?
Я, з вашого дозволу, спробую пояснити. Доброго дня всім. Вносимо корективи в зв'язку з тим, що частину овочів за цей час, коли вже було проголосовано, не змогли вивезти. І зараз сталося так, що Херсон хоче менше вже, вони вже там забезпечені, а ми збільшуємо кількість на Добропілля, тому що вони потребують, і вони частину передадуть на Лиман, тому що там в Лимані теж катастрофічна ситуація з продуктами харчування, вони теж звернулися, просять частинку їм передати, то ми таким чином, ну, так, так вийшло, що воно все терміново з коліс готувалося, тому що вчора тільки ввечері отримали це звернення.
А чому немає цін на ці продукти?
Ну, але питання звіт про використання, я так розумію, що ще не використані.
Колеги, будь ласка, шановна Надія Федорівно, я маю внести питання на порядок денний. Коли вони будуть внесені, тоді будемо, якщо будуть внесені, тоді будете обговорювати і задавати питання. Тому ставлю на голосування питання внесення даних питань в порядок денний. Хто за внесення, будь ласка, хто за,
Включайте, будь ласка, камери.
хто проти, хто утримався?
Е, Двоє утрималось, вісімнадцять нас є, всього шістнадцять за, рішення прийнято.
Я була проти. Я була проти.
Двоє проти, я, заз- ми зазначили.
Дякую, колеги. Отож, ще одне е, оголошення. Е, відповідно до рішення міської ради від тридцятого нуль третього, тобто крайня сесія міської ради, у складі виконкому відбулись зміни. До його складу ввели дядюся Миколу Миколайовича, заступника міського голови, на час відну-, на час відсутності основного працівника Маронюка Олександра Васильовича, і вивели зі складу виконкому Крачкевича Ігоря Миколайовича та Пінчук Олену Анатоліївну. Визначили чисельність виконавчого комітету Рівненської міської ради восьмого скликання в кількості двадцять сім людей на даний момент. Микола Миколайович присутній у нас. Вітаємо вас на першому для вас засіданні в якості вже члена виконкому. Отож, колеги, прошу, рухаємось по питаннях порядку денного. Перше питання про встановлення розміру кошторисної заробітної плати, який враховується при визначенні вартості будівництва об'єктів на двадцять третій рік. Лепко Володимир Святославович, будь ласка, вам слово.
Дякую. Департамент економічного розвитку представляє вашій увазі <clears throat> проект рішення про встановлення розміру кошторисної заробітної плати, який буде враховуватись при визначенні вартості будівництва об'єктів на двадцять третій рік. Враховуючи те, що враховуючи те, що <clears throat> останнє рішення приймалося ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, тому зараз доцільно внести зміни. Департамент зібрав інформацію згідно наказу, вірніше, згідно порядку номер двісті вісімдесят один, який вже по суті його дія скасована, але так як немає іншого порядку, то ми можемо користуватися цією методикою. Ми зібрали інформацію про стан кошторисних зарплат і середніх зарплат по галузі по місту Рівне. Нам надали компанії свої пропозиції. Ми також врахували те, що нам надала податкова адміністрація, вірніше, податкова інспекція інформацію про те, яка зарплата вказана в звітності. Врахували методику. Я не буду зараз довго займати ваш час. Вона тут, методика розрахунку викладена на, на трьох сторінках.
Е, Враховуючи ці всі фактори, ми пропонуємо е, розглянути і проголосувати за е, рівень е, кошторисної зарплати п'ятнадцять тисяч чотириста двадцять гривень при середньому розряду складності робіт е, три і вісім.
Колеги, чи є запитання? Немає. Прошу, хто за підтримку даного проекту рішення, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую.
Надія Федорівна, ви проти чи за? Бо трошечки е, пішов по відео за затримка. Да, Надія Федорівна.
За. За, за.
Тоді дев'ятнадцять за, рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Друге питання. Про розгляд звернень громадян, підприємств та організацій міста з житлових питань. Марчівська Наталія Володимирівна.
Добрий день всім. Даний проект рішення стосується реєстрації службового житла. Перші шість квартир – це власність держави. В принципі, всі ці квартири є власністю держави в особі Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Єдине, шість квартир ми реєструємо як за головним управлінням Де Ес Ен Ес в Рівненській області і сорок чотири квартири за третім пождепо, це також їхня структура відповідно до наданих нам листів. І третє питання стосується виключення числа службового квартири у Ес Бе У в Рівненській області у зв'язку з тим, що відпала потреба.
Дякую. Чи є питання, колеги?
Там комісія.
Немає. Прошу голосувати. Хто за даний проект рішення? Проти? Утримався?
дев'ятнадцять за, рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Третє. Про затвердження складу адміністративної комісії. Храпач Олена Володимирівна. Прошу, вам слово.
Доброго дня. До вашої уваги проект рішення про затвердження складу адміністративної комісії. Даним проектом рішення пропонується вивести зі складу комісії Свирид Наталію Вадимівну та одночасно ввести Василюк Валерію Валеріївну. Також в даному складі Вороб'юк Олександр Вікторович, в нього змінилася посада. Відповідні зміни теж зазначені в даному додатку. Ну, прошу затвердити склад комісії згідно додатку.
Колеги, чи є питання щодо складу комісії?
Перезатверджується склад комісії. Я голова вказаної комісії адміністративної, тому голосувати не буду по даному питанню в зв'язку з конфліктом інтересів. І ще є член виконкому Сергій Удовиченко, який так само
Зрозуміло. Артем Анатолійович.
членом адмінкомісії.
Артем Анатолійович, щоразу у вас на засіданнях виконкому конфлікт інтересів.
Ну, практично у всіх комісіях, що зробиш? Працюємо.
Працюйте. Добре.
На користь громади.
Все, колеги, прошу, хто за,
Громади.
хто проти, хто утримався?
У нас є дев'ятнадцять, сімнадцять за, двоє утримались, заявили про утримання. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Е, наступне питання про використання матеріальних цінностей із місцевого матеріального резерву Рівненської міської тергромади для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Володимир Святославович, будь ласка, вам слово.
Так.
Прошу розглянути членів виконкому проект рішення про використання матеріальних цінностей із місцевого матеріального резерву Рівненської міської територіальної громади для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Так як освіта не змогла здійснити закупівлю буряка і макарон для своїх потреб, то пропонуємо з матеріального резерву їм передати буряк п'ятсот п'ятдесят сім кілограмів і макарони чотири тисячі триста дев'ятнадцять кілограмів сімсот десять грамів.
Колеги, чи є питання?
У мене питання закупівельна вартість цих м, матеріальних цінностей, які буде переда- передаватися за в перерахунку, скільки кілограмів і скільки за кіл-, вартість за кілограм. Можна побачити якісь документи, які, е, ну, ми всі знаємо про зараз скандальну історію, по якій розбирається прокуратура. Це про це, про це мова йде, про ці, е, про цю закупівлю, про ці матеріальні цінності.
Ці матеріальні цінності закуповувалися для матеріального резерву. Ну, я не знаю, прокуратура до нас ніби ще не приходила з питаннями розслідування.
Ну, але ціна секретна.
Ну, ви розумієте, я не знаю, е, е, я не знаю, як почувають себе інші члени виконкому, але абсолютно очевидно, що на сьогоднішній день війна і, е, звичайно, ми готові збиратися по термінових питаннях, але коли е, декларується е, порядок денний, де немає жодного е, термінового питання, і після того за п'ятнадцять хвилин до обі-, до обідньої перерви е, викатуються д-, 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 два документа, ну, які, ну, просто смішні по, свої, по, по, свої, по своєму оформленню. Е, ну, я не знаю, як, як на це реагувати. Це не повага, ну, як мінімум, до, по відношенню до себе я розцінюю це як неповагу.
Ми дуже просимо підтримати, тому що дійсно таки термін, терміново було питання саме друге, наступне по матрезерву, тому що хочемо зараз знайшли можливість взяти автотранспорт і відправити ці продукти туди, куди їх дійсно.
І, е, ну, я думаю, причина інша, ну, причина інша, це однозначно, це ми розуміють всі. От, і, ну, просто не хочеться мовчати і робити, щоб, щоб хтось з мене робив дурня.
Ну, а що ціни тоді?
Надія Федорівна, Надія Федорівна, ви оперуєте ін, е, в своїй риториці наступними категоріями.
Я перепрошую.
Знають всі, роблять всі і так далі, і тому подібне. Будь ласка, не узагальнюйте. Говоріть, якщо...
Добре, тоді дайте, тоді для того, щоб ми могли приймати рішення, треба дати повну інформацію.
Так, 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 повна інформація надана.
Мгм.
Все, що вас цікавить, вам надано. Мова йде про матеріальний резерв, який був закуплений. Усі уже забули, коли сиділи при мінус п'ятнадцять, коли сиділи в блекаутах і коли у нас була дилема, що робити, якщо раптом місяць не буде в місті Рівному світла, де нам подіти вісімсот лежачих людей, як нам їх оберігати, як нам про них подбати, де їх розмістити. Усі забули, скільки у нас мешканців міста в багатоповерховому житловому фонді могли б опинитися в катастрофічній ситуації, де ми оперативно розгортали по школах двадцять один пункт обігріву, де готові були прийняти тридцять тисяч людей.
Затверджено.
І для того, щоб їх прийняти, потрібно було створити матеріальний резерв для того, щоб утримувати таку кількість людей на десять днів. Є відповідні розрахунки, є відповідні норми, в тому числі рекомендації Де Ес Ен Ес, постанови Кабміну в таких ситуаціях, відповідно до яких діяло, діяв департамент економіки. Тепер, маючи матрезерв, який у нас є, гріх його тримати зараз і потрібно передати далі Херсон, Миколаїв, Харків, звідки до нас були звернення, що там ситуація доволі складна. Ми розуміємо, що стабілізували енергетику, і у нас на даний момент не виникне уже потреби найближчих там, принаймні кілька місяців, можливо, дай Боже, годувати таку кількість людей. То що нам тримати цей матрезерв далі, поки він е, не
Традиції.
просто-напросто не, не спортиться, чи, чи передати людям, які мають потребу. Зараз стоїть питання в тому, що передається матеріальний резерв. Ми минулого засідання виконкому ми приймали рішення на Херсон, у нас був запит з Херсону. Оскільки зараз на харківський напрямок більше потрібно, запити змінились, відповідно, йде просто зміна розподілу тонажу, куди скільки буде відправлено.
Пане голово,
Можна ще декілька слів скажу зразу по процедурі. Дивіться, насправді приймається це рішення про передачу. Сама передача здійснюється при актами прийому передачі, як, е, ну, як самі акти з однієї сторони, так з другої, так і бухгалтерськими актами. Після чого ці акти затверджуються на сесії і вказаними коштами витраченими і так далі. Тому що це місцевий бюджет і списання відбудеться все одно тільки за рішенням сесії. Тут іде питання рішення про надання згоди щодо передачі, потім йдуть акти прийому передачі, бухгалтерські акти по списанню і тоді затвердження цього всього на сесії. Ну, тому що воно купувалося за кошти бюджету.
можна декілька слів, пане голово?
Будь ласка, Богдан Володимирович.
А в чому складність назвати ціну? Я, не стоїть питання, щоб не передавати. Ми просто хочемо розуміти, якими цифрами ми оперуємо. Гроші все одно ж бюджетні. Якщо приймає рішення тільки сесія, то для чого нас тоді ставити до відома? Сесія хай вивчає, приймає рішення. Якщо ми за щось голосуємо, хотілося б знати, за яку суму ми голосуємо. Мені здається, це абсолютно коректне запитання.
Володимир Святославович, про яку кількість е, тонажу, якщо це в тонах іде мова, будь ласка, озвучте.
Ні. То наш якраз є.
Мова не йде, мова йде, то, моя, мова йде ціна за кілограм і ціна за тонну.
Дивіться, ну, я так, скажімо так, ознайомився з цим рішенням, так само, як і ви. Це ж закуплялося по договорам. Договори є опубліковані на Прозоро, так чи ні?
Так, звичайно.
Липко. Тобто в відкритому доступі. Всі бажаючі можуть ознайомитися.
Ну, тобто,
Звичайно.
Да, за, а особливо, якщо за п'ятнадцять хвилин до виконкому.
начальнику управління важко це сказати.
Угу.
Важко начальнику управління повідомити ціну. Це так складно чи що? Я, ну,
Дивіться, закупівля відбувалася ще в кінці листопада, на початку грудня. Я правда не пам'ятаю цих цін. Я не, я не приховую, мені нема чого приховувати.
добре, зрозуміло.
Ціни були абсолютно адекватні на той момент.
Зараз, зараз на виконкомі передзвоню.
Всі бажаючі, хто буде хотіти ознайомитися.
Володимир Святославович, е, Володимир Святославович, Володимир Святославович, будь ласка, е, коли повернетесь на робоче місце, е, знайдіть всю інформацію щодо ціни, вартості і так далі, і ознайомте е, членів виконкому, зокрема Богдана Володимировича, Надію Федорівну, із е, даною інформацією.
Ось.
Добре?
Добре.
Добре. Е, так.
Так, у нас рішення по освіті.
От, отож, чи ще є питання, колеги?
Ось, да.
Нам треба, по-перше, проголосувати, бо ми тільки обговорили, і це було питання по рішенню про передачу для освіти. А наступне питання про передачу для е, інших територіальних громад.
Так.
Зараз буряк і макарони.
Тому, тому і запитую, чи ще є питання? Якщо нема по цьому, тоді прошу голосувати. Хто за даний проект рішення про передачу матеріальних цінностей, прошу голосувати. Хто за?
У світі можна, напевно.
Хто проти?
Хто утримався?
У нас дев'ятнадцять.
Дякую.
Е, вісімнадцять за, один проти, рішення прийнято.
Наступне аналогічне питання подібного характеру про використання матеріальних цінностей з місцевого матеріального резерву для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Прошу, Святославович, про що мова йде в цьому проєкті рішення?
Да, дозвольте, я ще зараз якраз по ходу прокоментую. Мені вже мої спеціалісти е, відписують, що е, макарони були закуп- закуплені по тридцять одній тридцять, і зараз е, по буряку, по буряку ще дивляться ціну. Макарони були тридцять один тридцять. Закупівельна ціна. Так, я перепрошую. <clears throat> Прошу розглянути членів виконкому е, проект рішення про внесення змін до рішення е, виконкому про використання матеріальних цінностей е, від восьмого нуль третього двадцять третього номер двадцять шість. Е, Тут ми коригуємо, переносимо частину е, капуста з Харківської і Херсонської області на відправку на Добропілля, е, збільшуємо кількість моркви теж туди і коригуємо картоплю. Так як я і вам і говорив, що вони зараз потребують більшій кількості, тому з Херсона і з Харкова ми знімаємо частину овочів. Прошу підтримати.
Наше щось в резерві залишається з цих, з цих продуктів?
Що? Не почув питання, я перепрошую.
Е, чи ще в резерві матеріальному з цих продуктів якісь залишки є, чи ми е, віддаємо під нуль?
По овочах ми віддаємо все під нуль, тому що вже сезон завершується, овочі треба використати, щоб вони не спортили.
Ясно. Ясно, ясно.
Добре, колеги, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Двоє проти. У нас дев'ятнадцять, да, сімнадцять за, рішення прийнято.
Так. Двоє проти, сімнадцять за. Рішення прийнято. Дякую, колеги.